Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас на нашому занятті. Пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Різнокольорові крила має, з квіточки на квіточку літає. Що це, діти? Чи хто це? Це метелик. Давайте зараз подивимося, якими гарними різнокольоровими можуть бути метелики. Діти, а ви любите метеликів? Спостерігати за ними, милуватися, любуватися. Тож пропоную сьогодні зробити метелика і прикрасити ним віконечко. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, водичка, фарби. У мене ось такі, а у вас які є вдома, пензлик, олівець або ручка і ножиці, а також невеличка допомога дорослого. І так, починаємо робити нашого метелика. Для цього потрібно взяти аркуш паперу і зігнути його рівненько напополам. Ось так. Придавлюємо, і в нас вийшло ось такі два листочки з'єднані. Так, а тепер е, знадобиться допомога дорослого. Е, потрібно намалювати з цієї сторони, починаючи з серединки, половинку метелика, а потім його вирізати. Тож беремо ручку і малюємо силует, голівку, вусики і два крильця. Ось такий у мене метелик вийшов, його половинка. А тепер вирізаємо його. Ось такий метелик у нас вийшов. Ми його розгортаємо і отримуємо ось такого великого красивого метелика. А тепер ми його будемо прикрашати. Але будемо розмальовувати не всього метелика, а тільки одну його частинку. Ось оцю. Або оцю, яку вам зручно.
Для цього ми метелик розгорнули. Можна покласти на інший аркуш паперу, щоб не замастити стіл, на якому малюємо. Так, і приступаємо до розфарбовування. Як ви вже, діти, бачили, метелики бувають різних-різних кольорів. Тому і ми використовуємо ті, які нам захочеться. Так, змочуємо пензлик у водиці гарненько. Так, і почнемо розмальовувати половиночку метелика. Спочатку розмалюємо серединку метелика. Нехай вона буде оранжевого кольору. Гарненько вмочаємо у фарбу, щоб була мокра фарба. І розфарбовуємо серединку метелика. Ще вмочаємо, щоб була частинка мокра-мокра. Ось так. Половинку розфарбували тільця метелика, а тепер розмальовуємо різнокольорові крильця. Так, можна взяти червоної фарби, ось так намалювати одне крильце. Так, постійно вмочаємо водичку, щоб крильце було мокре. Ось так, червоне. Так, зеленим я хочу нафарбувати. Ось так буде тут у мене зелений метелик. Так, добавимо зеленого кольору. Синій візьмемо. Так, ось такий. Синього кольору. Так. Знову червоний. А ви розмальовуйте, яким кольором ви хочете метелик, щоб у вас був. Можна ще жовтого в нас не було. Різних-різних кольорів метелики є. Так, ось так. Розфарбували метелика, гарно ще водичкою помастили. Так, щоб метелик був мокрий його зображення. Ось так водичкою все змочили. Так, відставляємо. Погляньте, ось так ми розфарбували половинку метелика. А тепер метелика будемо складати, так як він у нас був. Ось так кладемо і перегортаємо. Перегорнули і гарненько придавлюємо ручками, розгладжуємо. Ось так кожне крильце. Гарненько-гарненько придавили. Так, придавили, розгладили. Ось так.
О, постаралися. А тепер подивимося, в який метелик у нас вийшов. Беремо і розгортаємо. Ось так. Обережно. Так. І вусики розправимо. Ось такий метелик у нас вийшов. Ми малювали одну частинку, а зафарбувалась і інша. А тепер залишилося прикласти метелика до нашого віконечка і подивитися, як гарно він буде виглядати. Діти, щоб метелик виглядав у нас веселим, то малюємо йому очі та посмішку. Ось так. І ротик. Тепер наш метелик буде разом з нами радіти сонечку та весні. Діти, мій метелик вже примостився на віконечку і радіє весні та сонечку. А ми разом з ним кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!